Два, один, старт! Давайте підтримуємо на фініші.
Понад шість сотень учасників, наметове містечко із фотозонами, виступ відомого діджея. Справжнє свято бігу у Дніпрі. В місті провели активні парки з М Х П «Забіг Дніпро».
Через біг, через популяризацію спорту долучитися до допомоги нашим захисникам. Тому і організували цей забіг. Реєстрація була відкрита і міг реєструватись будь-хто з будь-якого міста.
Серед учасників як початківці, так і досвідчені спортсмени.
Від трьох тренувань на тиждень до шести іноді доходить. В останній час дійсно дуже мало забігів було, більше так у Києві, напевно, відбувається, або там на Західній, у Львові. А в Дніпрі давненько не було, але дуже круто, що все-таки є якийсь фест або, так скажімо, свято бігу, нарешті вертається до нас у Дніпро.
Беруть участь цілими колективами.
Я буду бігти зі своїми колегами, ось вони йдуть. Біжу заради перемоги, заради тих, хто стоїть за нас.
Організатори М Х П, благодійний фонд М Х П громаді, Міністерство молоді та спорту й держустанова «Спорт для всіх». Усе в рамках програми президента України «Активні парки». Так поєднали корисні активності і збір коштів для Зе Ес У.
Ми дуже вдячні нашим партнерам М Х П громаді, М Х П благодійному фонду за підтримку і за масштабування наших проєктів. Слава Україні!
На сцені провели благодійний аукціон. Серед лотів – футболки із підписами відомих українських спортсменів.
Ольга Харлан, українська на весь світ відома фехтувальниця. Вісім, а ви скільки даєте? Десять? Десять тисяч гривень раз. Шикарно.
А ще усі охочі могли взяти участь у безпрограшній благодійній лотереї. Смаколик, гаджет або просто корисна в побуті річ за донат.
Мило, блокнот і книжка.
І пряник.
Чотири. І пряник, ну ми вже його з'їли.
У М Х П кажуть, це лише частина комплексної підтримки співробітників компанії, які нині боронять державу у Зе Ес У.
Це є частиною нашої філософії відповідального бізнесу, тому що всі хлопці, які з підприємства пішли нас захищати, вони, їм збереглися заробітні плати, і ми всі працівники також спільно збираємо кошти для їх підтримки на їх потреби.
Поборотися за футболочку з підписами всієї олімпійської збірної, яка здобула е, золото в місті Париж на Олімпійських іграх двадцять двадцять четвертого року на чолі з Ольгою Харлан.
Учасники здолали різноманітні дистанції на один, п'ять та десять кілометрів. Для наймолодших – дитячі забіги.
Чотири, три, два, один, старт!
Я сьогодні прийшла зі своєю донькою Софією, їй вісім років. Вона взагалі-то не бігає, але сьогодні я хочу, щоб вона спробувала.
А для любителів чогось повільнішого – скандинавська ходьба. Кожен учасник отримав свою медаль, а найспритніші – місце на п'єдесталі.
Фото на пам'ять.
Завдяки благодійному забігу вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень. Цю суму подвоять та передадуть штурмовому полку однієї з бригад Зе Ес У, кажуть в М Х П.